Вітаю вас також.
Скажіть нам, будь ласка, от 4 місяці довго думали, гадали, представляли, вже потім навіть після представлення самого ще 2 місяці від початку травня ось обговорювали, вирішували і зараз представили щось представили. Чи можете ви нам сказати, наскільки це буде такий удар по Росії, якщо взагалі це удар по Росії, бо якщо йдеться про обхід санкцій, можливо, буде якраз і вторинні якісь санкції щодо інших країн, які постачають підсанкційні товари таки Росії. І наскільки цей удар взагалі європейці зараз зможуть завдати?
Ну, дивіться, справді я погоджуюсь, що 11-й пакет санкцій достатньо довго готувався. Ми про нього чули декілька місяців, постійно відбувалися обговорення, що там можуть бути, які моменти туди можуть бути включені. Знов таки, з боку України ми неодноразово говорили тут про потреби внесення в такий санкційний пакет Росатому. Тому що, ну, і ми бачимо навіть сьогодні Володимир Зеленський озвучував інформацію, да, про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, про небезпеки, які з цим пов'язані. Давайте не забувати, що там знаходяться представники Росатому, але проти Росатому санкції не введені. І з того, що ми бачимо в 11-му пакеті, поки що їх немає. Тобто, куди далі готувати пакети, то, в принципі, є куди. От ще раз підкреслю, тому що якщо ми говоримо про атомну безпеку і взагалі про Росатом, то помітьте, що вони продовжують будувати атомну електростанцію, наприклад, у Угорщині, а позицію Угорщини ми теж з вами знаємо тут. Вони поставляють ядерне паливо і в Болгарію, і у Францію, до речі. Тому куди далі розширятися є. Що буде в цьому 11-му пакеті? Що поки що європейці врахували? Справді, вони активніше зараз думають про часткове посилення попередніх санкційних пакетів, а саме, наприклад, щодо енергоносіїв, і мова йде про нафту. Тобто вже публічно відомо, що, наприклад, той самий нафтопровід «Дружба», який, до речі, використовують деякі східноєвропейські країни, та сама Угорщина, то вони, в принципі, теж підпадуть під цей пакет, і вони далі не зможуть його користуватися. І взагалі Євросоюз зараз декларує цим санкційним пакетом повну відмову від використання російських енергоносіїв, мається на увазі від, в тому числі, нафти, від пального. Але, на жаль, ми чудово це розуміємо, це не означає, що не може бути подібної історії, коли, скажімо так, ресурси перероблені, да, тобто енергоресурси будуть десь частково ввозитися в країни Європейського Союзу. З цим є проблема, і ви дуже вірно відмітили, що проблема вторинних санкцій, обходу санкцій, вона дуже актуальна. От подивіться, наприклад, на економічне зростання в Грузії за минулий рік. Тобто там воно відсотками вираховується. А за рахунок чого? За рахунок того, що вони почали виконувати роль цих реекспортних хабів. Це саме стосується Вірменії, навіть Туреччини. Давайте, щоб далеко не ходити. Ми бачимо, як просто низка країн почала цим займатися. І я думаю, що це теж до питання наступного санкційного пакету.
Не цього, на жаль, ще не цього, так? Бо, ну, це, звісно, жахіття.
Абсолютно вірно.
А як щодо ось цих складових? Я розумію, що мало занадто зараз інформації, немає розгорнутого переліку і навіть того самого, коли ми говоримо про індивідуальні списки.
Так.
Здавалося, що вони сьогодні вже мали би бути, бо ще вчора було це прийнято рішення, і тому якраз хотілося б так дуже конкретно і детально про це поговорити, але зрозуміла річ, чого немає, те не можемо обговорити. Але чи є бодай якась інформація щодо того, чи будуть перекриті хоч би якісь шляхи, нехай не бензину, але оцих складових, які зараз використовують в російських ракетах, які виготовляють просто зараз у Росії, з складових, які виготовлені у США дуже багато, у Німеччині так само і в інших країнах. Щось про це відомо чи поки що ні?
Дивіться, ну я з вами погоджусь, це абсолютно була шокуюча інформація, коли, от пам'ятаєте, кинджалом був атакований Київ, і потім виявилось, що частина цих ракет, вони виготовлені 23-го року, і в них справді є західні складові, тобто з низки західних країн, і питання, як вони туди потрапили. А справа тут якраз в тому, що так, оці вторинні, скажімо так, ну, окремі країни допомагають обходити або компанії з окремих країн, які не підпали, або проти яких не діють санкції, вони дозволяють Росії десь обходити ці моменти, наприклад, щодо доставки тих самих мікрочіпів чи іншої електроніки. Я думаю, що ця інформація після останніх обстрілів, вона 100% була подана нашим західним колегам, нашим західним партнерам, і вона щодо низки цих компаній буде врахована. Але, знаєте, тут я пригадую таку відому фразу європейського вченого Карла Маркса, який свого часу казав, що немає такого злочину, на який б не пішов би капіталіст, коли він бачить 300% прибутку, процентів прибутку. От, на жаль, тут та сама історія. Тобто ми бачимо, що низка, тобто західні країни, вони то приймають обмеження, але приватні окремі компанії, вони женуться за прибутком. І отут якраз ми якраз від західних партнерів очікуємо, що все ж таки і для комерційного сектору вони будуть більш активніше проводити цю роботу щодо того, що якщо ви підозрюєте, що, наприклад, умовно вивозячи там в умовну Вірменію, чи в умовну Грузію, чи ще в якусь країну, певні технічні моменти, що потім вони можуть бути використані, наприклад, для того, щоб вони потрапили в Росію, або буде зроблений певний реекспорт, то просто забороніть це робити. Тобто, насправді, технічно ці моменти, вони є можливими. Тобто, я не вірю, що, знаєте, західні компанії, які дуже часто прораховують об'єм ринків, вони не знають приблизно, скільки ті чи іншого товару, наприклад, мікроелектроніки, залишиться в одній країні, і скільки буде потім так з цієї країни зроблено реекспорт. Вони насправді це знають.
І це якраз до питання того, що потрібно більше контролю з боку наших західних партнерів. До речі, я думаю, що тут, можливо, важливим був моментом поступово, от ми бачимо, що, наприклад, в Великобританії зараз дискутується тема, пов'язана з тим, щоб прийняти окремий закон, який би заборонив знімати санкції з Росії до тих пір, поки вона не відшкодує, наприклад, Україні збитків і так далі. Можливо, і в інших західних країнах було б непогано почати вже думати паралельно з пакетами санкцій, прийняття і таких законів. Тобто, щоб, знаєте, якісь окремі, десь там, може, лояльні або прокремлівські політики колись не змогли скористатися можливістю, так, що там обмежити санкції або дозволити приватним компаніям. Бо, ну, ми бачимо, що окремі такі десь голоси там продовжують існувати, і Росія їх буде використовувати.
Мені здається, що вони ще й будуть. Мені здається, вони ще й будуть існувати, будуть виправдовувати себе, так як Шольц раніше говорив про те, що щоб давати шанс для Путіна виправитися та й зрозуміти, і для того, аби з ним проводити перемовини.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Так, ми вже все це чули, на жаль, на жаль. Нині теж ще така, не знаю, наскільки чи довго очікувана, і вона не зовсім офіційна ще ця інформація, але все ж таки дуже важлива для нас. Це ось ця усна оцінка Єврокомісії щодо виконання Україною всіх своїх зобов'язань, так би мовити, на шляху до вступу в ЄС. Теж поки що цієї ось інформації такої в доступі, ну, я щонайменше ще не бачила. Можливо, зараз десь щось відбулося, бо кілька годин не мала доступу там до інтернету для того, щоб це дізнатися.
Так.
Що вам про це відомо? І я знаю, там про два пункти відомо, що Україна впоралася з ними, але ще 5 все ж таки залишилися, і які з них ми, так би мовити, на двієчку закрили.
Ну, ми розуміємо з вами, що так чи інакше будуть поставати питання з боку Європейського Союзу про контроль. Контроль, наприклад, за використанням коштів, і це означає антикорупційна складова, і це означає судова складова. Тому що про це, давайте чесно скажемо, от навіть зараз конференція в Лондоні відбувається, да, по відновленню, і ми бачимо, що одна з дискусій не в тому лише, що там немає ресурсів, бо західні країни, в принципі, готові там низку ресурсів, там не мова про десятки мільярдів знайти. Питання буде контролю. Як всі ці кошти будуть контролюватися. І у нас в парламенті є дискусія, ми по іншій теж цю дискусію. Тобто є дискусія, і ми тут дуже важливо в контексті Європейського Союзу їм показати, як ми через роботу наших органів антикорупційних, судових готові здійснювати такий контроль. Бо це важливо з точки зору і нас самих, і можливості нашого приєднання до Європейського Союзу. Але я хотів би все ж таки одну річ важливо відмітити, що все ж таки, коли ми говоримо про вступ до Європейського Союзу, тут все ж таки це питання більшою мірою є питанням політичним, а не лише питанням, знаєте, до галочки виконання всіх критеріїв. Є низка європейських країн, які були прийняті, було політичне рішення прийняте про розширення Європейського Союзу. Вони були прийняті з розумінням, що по певних речах потрібно працювати. Да? Тому що от я маю на увазі, наприклад, заявка, ну, тут та заява, наприклад, міністерки закордонних справ Німеччини, що там Україні потрібно боротися з кумівством, кронізмом і так далі. Ну, справді потрібно боротися, і ми всі це чудово розуміємо. Але з іншого боку, мені здається, тут є важливий момент, що ми можемо це робити краще набагато, коли будемо знаходитися в сухій гавані під назвою Європейський Союз, да, і наш корабель під назвою Україна. І тоді його ремонтувати набагато легше, ніж знаходитись під час бурі, в якій ми зараз знаходимося, ну, я маю на увазі російсько-українську війну, і ще паралельно ремонтувати корабель. Тобто ми ж розуміємо, що тут оці всі моменти, вони...
Ну, от, ні, це з цим, звісно, так. Я за те, що ось зараз ось ця оцінка, вона неофіційна, вона по суті не вплине, ну тобто не зробить якогось такого, це не прийняття якогось рішення, але це може стати ще одним поштовхом до того, аби Україна активніше впроваджувала те, що потрібно в першу чергу нам, українцям, так?
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І я думаю, що якраз про це зараз іде дискусія між Україною, наскільки я знаю, між Україною і структурами Європейського Союзу, що так, ми розуміємо, що ці рекомендації, які ви даєте, вони важливі, потрібні, ми готові їх виконувати, а тільки це, напевно, на майбутнє, да, як певний виріст, паралельно з тим, що ми потребуємо тут і зараз допомогу від вас. Тобто, я думаю, що так чи інакше, одне з ключових питань, яке зараз може впливати дуже сильно на приєднання України до Європейського Союзу, це, звісно, закінчення війни. І ми чуємо це і в контексті НАТО, але і в контексті Європейського Союзу це теж важливий момент. Тобто закінчення війни буде означати, наша перемога буде означати дуже пришвидшену тоді приєднання нас до євроатлантичних структур. І з Європейським Союзом тут така сама історія.